Старий добрий кентавр за 2185 доларів. Це моделька 180 160B. Во. 16 кінських сил, 1 літр об'єм двигуна. Бак у нас на 9 літрів, привід лише задній. Коробка передач у нас мотоблочна йде, ось така стандартна, 3 плюс 1 на 2. Вага його 610 кіло. Такий синенький. Колісна база 1250 мм. Просвіт дорожній 280 мм. Є блокування диференціалу 3 плюс 1 на 2, одноциліндровий. Довжина його 2200 мм, ширина 1200 мм, висота 1330 мм. Хороший варіант як для просто роботи біля городу, біля дому. Якщо сподобалось відео, підписуйся, став лайк. Сподобався міні-трактор? Телефонуй.